Наталка Садлецька, і це програма журналістських розслідувань схеми. Ми викриваємо корупцію та розповідаємо про неї в іменах та деталях. Ми звернули увагу на те, що працівники Служби безпеки України пересуваються на надкоштовних автомобілях. Вартість деяких сягає 50-70 тисяч доларів. Офіційну зарплату держслужбовця на таке авто можна було б накопичувати довгі роки, а то й все життя. Про незаконні способи заробітку правоохоронців в Україні вже відомо багато. Тож Михайло Ткач вирішив придивитись, хто саме їздить на транспорті несумісному з офіційними. Статками така цікавість до закритого елітного світу силовиків викликала фізичне протистояння посеред білого дня біля державної установи наших журналістів, які відкрито неодноразово представлялися, просто заламали та силоміть затягнули до будівлі СБУ, забравши камеру та приватні речі, змушуючи писати зізнання у шпигунстві. Які ж викриття наших журналістів так розлютили силовиків? Розслідування Михайла Ткача. Ми розпочали з себе. Я не скажу, що нам є чим гордитися, але за оцих три місяці ми змушені були чистити свої ряди. 25 саме стільки старших офіцерів СБУ було затримано лише за останні три місяці. Саме тому ми вирішили перевірити, чи не залишились корупціонери у службі безпеки України. Восьма ранку Київ. Центральне управління Служби безпеки України. У парадні ворота спочатку заїжджає BMW x 5 вартістю близько 40 тисяч доларів. Слідом пірнає Toyota Land Cruiser, який вартує близько 60 тисяч доларів. З іншого боку, під шлагбаум центрального управління закочується Volkswagen туарег вартістю понад 20 тисяч доларів. Ще один Touareg, але вже новий, що вартує близько 50 тисяч доларів. Ми щодня помічаємо на парковці ЗБУ та біля шлагбаума. Кілька тижнів ми чергуємо біля двох офісів Служби безпеки України. Мета нашого полювання подивитися, на яких авто їздять службовці, які також займаються боротьбою з корупцією та економічними злочинами. Це не просто цікавість, автівки дуже добрий індикатор відповідності доходів, стилю життя. Судячи з авто, їхні власники живуть так, ніби заробляють принаймні кілька тисяч доларів на місяць як топ-менеджер іноземної компанії, хоча офіційно заробляють тільки на Таврію. Цей коштовний Mercedes GL вартістю понад 100 тисяч доларів під час нашого спостереження. Постійно когось чекає на парковці, де за словами охоронців мають право залишати автівки лише співробітники служби безпеки. Цей блискучий фольксваген пасад вартістю щонайменше 30 тисяч доларів водій чомусь постійно залишає через дорогу від центрального управління і наче на роботу щодня ходить до будівлі СБУ. А це на Toyota Land Крузер Прадо приїхав працювати. Перший заступник голови СБУ Віктор Трєпак. Також пан Трєпак обіймає посаду начальника головного управління по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю Центрального управління Служби безпеки України. Ми поцікавилися декларацією пана Трепака, яку він мусить подавати та публікувати за законом про запобігання корупції. Але він виявився єдиним, хто з керівництва СБУ не оприлюднив власні статки на офіційному сайті. Декларація Віктора Миколаєвича з'явилася майже через тиждень після нашого запиту. В документі є Toyota Land Cruiser, Щоправда, у власності родини Трепака реєстрація майна народичів, досить типовий трюк, до якого вдаються можновладці, які не дуже хочуть світити справжні статки. Члени родини Трепака, наприклад, заробили минулого року на трьох менше 9 тисяч гривень. Але більшість власності, а це дві квартири, пів гектара землі, будинок та гараж, записані на родину. Останнім часом досить багато співробітників затримувалися за корупційні діяння, за отримання непримірної вигоди і йдуть, ведуться кримінальні провадження військовою прокуратурою. Якщо говорити про наших співробітників, то їх сьогодні четверо. А це головне управління СБУ в Києві та Київській області. Тут розказують, як боряться з корупцією та про скромність власних працівників. У нас немає взагалі парковки. У нас ви бачите, як обмежена е, територія. І хоча начальник управління все заперечує, тут подалі від центрального офісу СБУ у розпорядженні співробітників одразу кілька парковок. Пан Гуховський чомусь забув, наприклад, про ось цю парковку, розташовану на території управління. Щоправда, за ці ворота закочуються здебільшого бюджетні автівки. Серед коштовних лише Хюндай Санта-Фе та Тойота ЛС ЛС-200». З будинку навпроти бачимо, що відомча парковка управління дуже простора, і навіть всередині дня тут залишається багато вільних місць. Але більшість співробітників чомусь обирає інші варіанти. Восьма ранку цей охоронець чомусь чатує біля будівлі СБУ. Виявляється, він стоїть тут спеціально, щоб рухати фішки, аби співробітники могли зручно запаркувати свої коштовні автівки. Тут і Volkswagen Туарег вартістю близько 20 тисяч доларів. Щоправда, водій позашляховика про місце роботи говорити відмовляється. Програма «Схема Радіо Свобода. Ви в СБУ працюєте? Скажіть, будь ласка, як ви заробили на автівку, на якій ви їздите на роботу? Volkswagen Турег. Не можете відповісти? Добре, дякую. Гарного вам дня. Вам теж. Сюди ж заїжджає Volkswagen Тігуан вартістю 30 тисяч доларів. Добрий день. Радіо Свобода, програма Схема. Скажіть, будь ласка, Ні. ви ОСБУ працюють? Ні? Ні. А от ми знімали, знаємо, що ви щодня приїжджаєте на роботу. в зборку. А? Щось ви вкутаєте. Просто випадковіться? Може. Ага, ясно. А яка у вас зарплатня там, аби придбати таку автівку? Офіційно завтра напишіть, вам все скажуть, яка в мене зарплата. Все. Але це ваша автівка? Ні. Не. не ваша. Не. Добре. Дякую. Також охоронець пускає за фішки ось цю далеко не дешеву акуру. На вторинному ринку за таку автівку потрібно викласти від 20 до 40 тисяч доларів. До речі, оцінку авто для схем робив незалежний експерт, який два десятки років очолює компанії автодилери. Через нашу знімальну групу водіякури якось знітився. Добрий день! Радіо Свобода, програма схеми. Можна вам одне питання поставити? Ми вже чекаємо хвилин 10, але водій агори відмовляється виходити і йти на роботу. Згодом у якийсь загадковий спосіб чоловік таки опиняється у будівлі СБУ. Після того, як він вийшов з управління, ми знову намагаємось спитати про автомобіль. Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви працюєте в СБУ? Ви ж на акурі, на акурі приїхали і чомусь не хотіли виходити. Послухайте, Що ви хочете від мене? Ну, хочемо дізнатися, скільки потрібно працювати в СБУ, аби придбати таку автівку. Я не знаю. Ви знаєте? Мені не а, Може вона не ваша, чи ми mm -hmm. просто хочемо. Що що? побачення. Mm -hmm. Сюди ж приїжджає ця Toyota Land Cruiser Прадо вартістю щонайменше 25 тисяч доларів. А от новинки автопрому СБУшники паркують трохи подалі від очей охоронців. Щодня тут можна побачити і новеньку Mazda CX-5 вартістю близько 30 тисяч доларів. І справжню прикрасу парковки Lexus NX 2015 року, який вартує від 50 000 до 70 тисяч доларів. Приїжджають в СБУ і на Інфініті. В той же час начальник головного управління СБУ у Києві та Київській області переконує його співробітники їздять на маршрутках і метро. Більшість співробітників присуваються на громадському транспорті. Більшість наших співробітників. на перший погляд. Багато співробітників дійсно, начебто, йдуть зупинок громадського транспорту, але це тільки на перший погляд. Площа слави за 300 метрів звідси розташувались обласне міське управління СБУ. Але чомусь саме це місце облюбували для парковки співробітники Служби безпеки України. Рано вранці ми займаємо зручне місце і виглядаємо СБУшників. Першою приїжджає БМВ третьої серії вартістю близько 30 тисяч доларів. Слідом заїжджає, і паркується поряд взірець німецького автопрому BMW X5 матового чорного кольору. Вартує таке авто від 70 до 100 тисяч доларів. Приїхав молодий парубок з дівчиною. Вони вітаються з керманичем попереднього BMW, А за кілька хвилин окремо заходять до будівлі СБУ. Ми навмисно чекали кілька днів, аби перевірити, чи продовжують водії надкоштовних авто щоранку ходити в СБУ. Але вони все одно відмовляються визнавати, що працюють у службі безпеки. Добрий день. Радіо Свобода, програма Схема. Скажіть, будь ласка, ви в СБУ працюєте? Ні. Ні? Тобто ви не ходите в СБУ, я просто бачив, що ви заходили. Канали дають. А? Ну, кілька днів тому. Подвесі. Так? Ага. А якщо не секрет, де працюєте? Я йду фотографію зробити. Ага. Але пара намагається зайти в СБУ з іншої сторони, побачивши нас, знову міняє плани. Програма «Схема радіо Свобода. Скажіть, будь ласка, ви в СБУ працюєте? Скажіть, будь ласка, скільки в працювати в СБУ, аби заробити на таку автівку. Складне питання. Ви не працюєте Ні? Наступним на парковку залітає новенький Volkswagen Туарег, що коштує від 40 до 50 тисяч доларів. Водій неквапливо заходить до управління. Далі на секретній парковці зупиняється Тойота Хайлендер. Коштує таке авто від 30 тисяч доларів. Звати водія Іван Порада. Він єдиний, кого вдалося ідентифікувати через Фейсбук. За кілька днів ми питаємо пана пораду. Чи працює він в СБУ? Скажіть, будь ласка, ви в СБУ працюєте? Ні. Ні? Ми от бачили, що ви приїжджаєте на роботу в СБУ. Ви мене бачите? Так. Ні. Аби зняти, як Іван Порада заходить до будівлі СБУ, ми стаємо через дорогу від входу в управління, але до нас одразу виходить охоронець. Радіо Свобода, програма схеми. Знімаємо сюжет, на яких автівках їздять співробітники СБУ. Я Знімаємо в публічному але місці, я розумі, через але паркани розумі, ти не немає. Так? Не у такому, так, якщо оперативні працівники, ми не будемо показувати обличчя. Але якщо є корупція і люди приїжджають на автівках по 50-100 по тисяч доларів, як же ж показати? Звідки в них гроші? Така з якою Радіо Свобода, програма схеми. Можу? Так, я вам показую посвідчення. Михайло Ткач мене звати. Дякую. згодом до нас виходить. Вже другий охоронець. Ми вас не знімаємо, знімаємо. мене. Так, так. Якщо вам потрібно знімати, підходіть, пожалуйста, обращайтеся з 9-ти часом. ось сюди ось здання. це публічне місце. Ми можемо тут знімати да. і без допомоги вашого представника. Як... Взагалі, журналіст не може і не повинен вирізнити співробітників збою, які знаходяться у публічному місці. Загальне норми законодавства України передбачають, що всі особи, які знаходяться у публічних місцях, апріорі дають свою згоду. На проведення фотовідеозйомок, а це стаття 307 цивільного кодексу України. А вже під час спілкування з представницею прес-центру з будівлі СБУ виходять невідомі і починають забирати в оператора відеокамеру. Подождіть, я Що звучить що случили, справжу що случилось? Уже не, не, робити, не робити. А що тут получался. Пойдемте со мной. Пойдемте. Остановитесь, пожалуйста. Пойдемте со мной. Під час нападу у кадрі вы можете бачити взуття уже відомого нам Івана Поради. Пойдемте, поймайте. Мужчин, пойдем, березайте. Пойдемте поговорим. Так подождите. Ви не маєте права, вы нарушайте закон. А що ви вы делаете? Выходите, вы знаете Шо виділить, біжить, стоять! Не побіжі. А що ви ділите? Нам заламують руки і ведуть у будівлю через дорогу. На відео з камери спостереження, яке надала СБУ, видно, як все той же Іван Порада знімає камеру з оператора. Не дочекавшись зізнання у шпигунстві, нас відпускають. Ми одразу викликаємо поліцію. Керівник головного управління СБУ у Києві та Київській області вийшов прокоментувати інцидент. Охорона, будучи детально проінструктована в зв'язку з вибухами, які відбулися в Одесі, з терористичною загрозою, яка є у місті. Вони вийшли і запитали, хто хто такі. Відмовились показати посвідчення. Відповідно, їх запросили через деякий час у приймальну кімнату, примінивши, можливо, перевищувати повноваження. Ми просимо начальника головного управління надати відео з камер спостереження в момент нападу на нашу знімальну групу. Можна надати відео, оскільки це цей інцидент просто перед відеокамерами. Так, да, ми надамо. Зараз розслідування закінчиться. Єдине, що в нас в день, я не знаю, сьогодні ми перізас. Віряють, тому що я не хочу цієї інформації, гадати, але ми на, на день в режимі онлайн в, в режимі онлайн черговий спостерігає за і запис не ведеться. Він нічний час Луговський також розповідає про зарплати та підлеглих. Пиші, будь ласка, а яка середня зарплата з передки з слідчих керівників дітей біля 4 тисяч гривень? В, Кургіння, в якому скільки при, приблизно заробляє на місяць? Біля десяти тисяч гривень. 16. Мабуть. ні, тому що кожен місяць воно міняється. Керівник голова служби встановлює е, преміальний фонд і буває більше, буває менше. Керівник головного управління СБУ в місті Києві та Київській області заробляє 16 тисяч на місяць. Заступник начальника управління отримує близько 10 тисяч гривень. Середня зарплатня слідчих та керівників відділів – від 4 тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи можете ви не дозволити собі а, автомобілі вартістю 40-60 тисяч доларів? Ви розумієте, там є у нас спеціальний підрозділ, який контролює ці ці питання, і зараз всі співробітники заповнюють декларації, і ми перевіряємо ці факти. Якщо будуть ті факти, які свідчать про те, що співробітник живе не на свої засоби, які, які він отримує законно, Ми будемо звільняти або віддавати на розслідування. Ви Просто скажіть, чи можна дозволити співробітник СБУ, мати машину. 40 тисяч доларів? Не може, але в нього є родичі, батьки і, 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 і різні там можливості. Автомобіль того самого Івана Поради, який брав участь у затриманні журналістів, за нашими даними зареєстрований на близьку родичку. Самого Глуговського на роботу возять на службовому авто. Службовий автомобіль. На службовому автомобілі я пересуваюся. Який це автомобіль? То я таке Ось це авто розминається з розкішною ауді. Водій ауді, схоже, добре знайомий з Михайлом Васильовичем Глуговським. Ауді зареєстрована на Дмитра Білоуса. Саме так звати і колишнього керівника спецпідрозділу СБУ по боротьбі з корупцією. В день нападу на нашу знімальну групу голова СБУ Василь Грицак запросив нас на зустріч. Очільник служби безпеки висловив занепокоєння у тому, що в нашому розслідуванні про розкішні автомобілі співробітників СБУ ми можемо показати серед інших і оперативних співробітників. Аби цього уникнути, у кабінеті пана Грицака ми домовились, що СБУ допоможе ідентифікувати героїв нашого матеріалу. Але жодного з фігурантів нашого матеріалу СБУ так і не ідентифікувала. Тим самим служба може наражати власних працівників на небезпеку, захищає потенційних корупціонерів, прикриваючи їх оперативними. А яким чином на співробітникові СБУ написано, що він оперативний співробітник, якого не можна знімати, для того, щоб його не ну не знімали в публічних місцях, він сам не повинен потрапляти в тій ситуації, де буде цікавість журналістів, тому що ми ж розуміємо, що журналісти просто так на вулиці без публічного інтересу, якісь звичайні події не знімають. Не, nee, подождите, Слухи. я слушаю. Что случилось, Что случилось, спрашиваю. Что случилось? Ты же не получался. Вы, вы, вы что тут а а делаете? А раз, делаете? Пойдемте со мной. Хочу. Пойдемте вот со мной. Остановитесь, пожалуйста. Пойдемте со мной. На інцидент із силовим затриманням наших журналістів відреагував голова СБУ Василь Грицак, публічно пообіцявши покарати винних підлеглих. Тим часом парламентський комітет з питань свободи слова заслухав справу і викликав Грицака у раду прозвітувати про результати внутрішнього розслідування. А міліція відкрила кримінальне провадження за 171-ю статтею. Це перешкоджання журналістській діяльності і згодом передала справу у військову прокуратуру яка й має розслідувати злочини працівників СБУ. Ми будемо детально стежити за розслідуванням, адже в Україні злочини влади проти журналістів фактично ще ніколи не призводили до реальних покарань. Влада роками спускає на гальмах такі історії, цементуючи власну безкарність. Тому й варто надавати таким історіям розголос, стаючи на захист право українців на свободу слова. На сьогодні це все з вами була програма схеми. Це спільний проект Радіо Свобода. Та першого зустрінемось рівно за тиждень о 21.50. Щасти.